11 липня Православна церква вшановує ікону Божої Матері Троєручиця. Її чудотворному образу моляться і у Хресторіздвяному кафедральному соборі Сєвєродонецька. Цього дня ікона у центрі храму. Вірян до святині вишикувалося чимало, хоч свято й припало на початок робочого тижня. Літургію очолив високопросвященніший Нікодим, архієпископ Сєвєродонецький і Старобільський. Чимало прихожан приступили і до причастя. Та попереду не менш важлива подія – хресний хід за мир навколо Сєвєродонецька. Спільна молитва об'єднує, тим більше, коли вона за мир, каже владика Нікодим. Він згадав, як 2 роки тому, коли у Сєвєродонецьку було неспокійно і лунали вибухи, віряни вперше рушили хресним ходом навколо міста.
Именно в этот день, день памяти иконы Божией Матери Троеручицы, мы первый раз совершили крестный ход, молебное пение вокруг нашего города Северодонецка. И по милости Божией Господь сохранил и наш город, Господь сохранил и людей, живущих в нем. И благодарность Господу, благодарность Божией Матери и святым угодникам Божьим совершаем крестные хода вокруг города, где благодарим Господа за Его великие милости по отношению к каждому из нас.
Також владика нагадав, що зараз тисячі вірян у нашій країні долучаються до всеукраїнського хресного ходу миру, любові та молитви за Україну.
Сегодняшний крестный ход – это будет наша частичка нашей жертвы, нашего подвига в тот всеукраинский крестный ход, который идет по городам, поселениям Украины и где люди возносят молитву.
Після літургії, коли залунали дзвони, священнослужителі і віряни рушили у молитовну путь. Для зручності в автобусах. У дорозі читали акафісти. На кожній з чотирьох капличок навколо міста священники правили молебень і читали молитву за мир.
Усердно молим Тя, мир державе нашей даруй, церкви Твоей, всем людям земли нашей. Ты бо еси царь мира, и мира Твоего несть предела, и Тебе слава и благодарение, поклонение от всех да воссылается, ныне и присно, и во веки веков.
Супроводжували молитовну ходу святині, чудотворні ікони та часточки мощей угодників Божих. Святі отці кажуть, що прикликати благодать. Саме благодаті та миру просили віруючі. Для них хресний хід означає багато.
Что обозначает единение всех православных у нас в городе? Это прежде всего. Надежда на то, что Господь услышит наши молитвы и пошлет мир, согласие в нашем городе. Этого просим, этого молим, на это надеемся.
Надо молиться Господу, просить помощи, защиты, чтобы у нас был мир, была любовь, и чтобы Господь сохранил нашу жизнь и наших детей, и наших родных.
Закінчився хресний хід у кафедральному соборі, де прозвучала сугуба молитва про примноження любові і припинення міжусобної брані на нашій землі.